Руках в мене сенсація. Сенсація і шок. Ось, ось ці оберіги. Помните мої оберіги від чорної магії? Да, я привезла від монаха ще п'ять, це вже заговорений на особисте ім'я. Це оберіг чистка. Ох, комусь повезе п'ятьом людям, які зараз мені напише перший в Телеграм, написать оберіг чистка. Оберіг чистка. Буде установлено на його ім'я, на дату народження від що цей оберіг щищає? Порчу, крадник, сіра тягучка, літуча порча, любе, любе могильне колдовство, кладбищенське, зауважую. Всі магічні нападки, всі види зглазу, всі прокльони і прокляття, всі чорні слова щищає колдунів, колдуниць, всі чорні дьявольські привороти і ритуали. Такий це сильний оберіг. Я особисто буду заговарювати на три, три дні на ім'я і дату народження, кому повезе, кому я первому відповім, бо їх тільки п'ять. Ви розумієте, це шовкова нитка на любу руку, на чоло... дивіться, як розтягується, на чоловічу, на жіночу, но не на дитячу. На дитячу розові оберіжки є в мене, я вам покажу. Дивіться, як він качественно, якісно зроблений. Це дерево. Тут вложена молитва Епіфанія, ниточка шовкова. Дивіться, які вони гарні. Ось, щоб ви рівняли це від чорної магії оберіг. Я ось з двадцять п'ятого по тридцяте в мене там така велика кількість. Ви навіть не представляєте. Та, нам, навірно, двісті посилок. До, до двохсот це точно, десь сто вісімдесят п'ять. І ці оберіги я ще встигаю заговорити, бо три дні буду заговарювати на особисте ім'я. Тобто ви носите цей оберіг і він вас чисте. Тут буде зав'язано три нитки. Це нові, так як тут ось дві нитки на оберіги від чорної магії, тут три буде. Іншого кольору, ви побачите. І ви будете носити і самі себе будете чистити. Чистить буде мій оберіг, який зробили золоті руки монаха Епіфанія, і я установлю три обряда от того, що я вам перечислила.
Носити його потрібно не знімати. Якщо такі ниточки, але тут будуть іншого кольору, іншого, відв'язуються, так радійте цьому, тому що це таким чином з вас щистився негатив. Ця ниточка от така вібрала в себе негатив і одв'язалась, її прив'язувати не потрібно. Але цей оберіг чистка від відьми Ядвіги буде вам носить, служить, і ви будете носити довгі-довгі роки. Поки ви будете носити цей оберіг, після того, як він вас, з вас все щисте, вам не страшний ніякий зглаз, ніяка порча, ніякий підклад, ніяка підливка, ніякий дьявольський обряд, ніякий магічний обряд на ваше біополе. Це сильна річ. Але тут потрібно багато моєї сили і багато моєї енергії. Я буду старатися для вас. Хто стане <laughs> первим п'яти, хто мені напише зараз в Телеграм, я прикріплю, тільки пишіть так, щоб я зрозуміла. Якщо ви хочете білий оберіг, це білий оберіг від чорної магії. Є в мене п'ять. Я тільки привезла. п'ять оберіг чистка, який ви будете носити і буде вас чистить. Оце ниточки відв'яжеться, значить ви щистилися. І скільки ви днів і год, років і е, десятиліть будете його носити, нічого до вас не приліпиться, ніяке магічне втручання вам не страшне. Їх трошки, їх п'ять. Я просила, щоб він зробив їх більше, але ж на це треба йому час і натхнення. Він сідає, бере ці нитки. Я колись наблюдала, як він в'яже. Він співає, його не можна перебивати. Співає, монашеське слово ставить. І тоді вже я їх забираю і ставлю на ваше особисте ім'я. Повірте, це тяжкий труд. І це вам в поміч.